Доброго ранку, любі діти! Не було села, а в ньому хати, де б не росли під вікнами квіти мальви. Мальва – символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати.
Мальви квіти чарівні, у віконце дивляться мені, наче діти заглядають, тільки жаль не розмовляють. На зеленім оксамиті пелюстки росою вкриті, і веселі, і сумні, мальви квіти чарівні.
Діти, давайте сьогодні намалюємо квіти мальви, але спочатку приготуємо пальчики до роботи. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Для роботи нам потрібно аркуш паперу зі стеблом квітки, фарби рожева та помаранчева, вирізані штампики з губки. Починаємо малювати.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно.
Діти, ось таку гарну, ніжну, яскраву мальву ми з вами намалювали. Чекаю на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!